В ефірі інформаційна програма «Час новин». Раді вітати вас, шановні глядачі. Чим живе Україна та Черкащина? Дивіться далі. Самовисуванець Антон Яценко виграв на виборах у депутати до Верховної Ради в одномандатному виборчому окрузі номер двісті, Черкаська область. Результати були оголошені в Умані двадцять дев'ятого жовтня. Члени окружної виборчої комісії на чолі із головою виборчої комісії затвердили протоколи та інші відповідні документи і відправили в Це Ве Ка. Пропонуємо вам переглянути, як відбувалась процедура затвердження і визначення результатів голосування. А також дивіться, з яким відривом переміг народний депутат України Антон Яценко.
Усього у виборчих перегонах в Уманському виборчому окрузі номер двісті брали участь сімнадцять кандидатів. Виборчий одномандатний округ номер двісті включає Умань, а також Монастирищенський, Уманський, Христинівський райони і частину Тальнівського району Черкаської області. Нагадаємо, позачергові вибори до Верховної Ради України пройшли двадцять шостого жовтня.
Оголошую протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі в межах одномандатного виборчого округу номер двісті. Окружна виборча комісія встановила кількість виборчих бюлетенів для голосування в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, одержаних окружною виборчою комісією, сто п'ятдесят вісім тисяч сімсот дев'яносто шість. Загальна кількість виборців, внесених до списків виборців на вибори в дільницях одномандатного виборчого округу, сто п'ятдесят шість тисяч шістсот сімдесят вісім. Радикальна партія Олега Ляшка – сім тисяч дев'ятсот двадцять вісім. Партія Блока Петра Порошенка – двадцять одна тисяча триста п'ятдесят два. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – п'ять тисяч сто двадцять п'ять. Баштан Олег Васильович – дві тисячі п'ятсот двадцять дев'ять голосів. Бобко Валентин Володимирович – триста вісімдесят один. Бондар Віталій Петрович – тисяча триста вісімдесят два. Бутрімас Анатолій Вацлович – сто двадцять три. Дикун Андрій Євгенович – одинадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім. Кирилюк Людмила Миколаївна – три тисячі чотириста тридцять один. Космина Геннадій Васильович – одна тисяча чотириста дев'яносто один. Ліпкак Ігор Анатолійович – одна тисяча сімсот вісімдесят сім. Марко Микола Анатолійович – двісті дев'яносто шість. Мельник Олег Анатолійович – чотириста вісімдесят один. Панченко Валерій Валентинович – одна тисяча шістсот вісімдесят сім. Покальчук Роман Володимирович – вісімсот п'ятдесят один. Решетняк Галина Євгенівна – сто дев'яносто один. Черевко Олександр Анатолійович – двісті шістдесят вісім. Чудновський Віталій Олегович – десять тисяч триста дев'яносто. І Яценко Антон Володимирович – сорок дев'ять тисяч шістсот вісімдесят сім голосів.
Були певні порушення, але взагалі вони не вплинули на, на результат. Ці порушення були несуттєвими.
Це був здебільшого людський фактор. Так як дещо люди забували написати в протоколах, на що голова комісії звертала увагу і відправляла їх на доопрацювання.
Черкаські автомеханіки перетворили музейний експонат на фронтову санітарну машину. Тепер модернізований УАЗик рятуватиме життя в зоні АТО. Броньований всюдихід найближчим часом передадуть прикордонникам. Про це повідомляє телеканал двадцять чотири.
Музейний експонат у минулому, відтепер фронтова санітарна машина з трьохсоткілограмовою бронею, приладом нічного бачення та навігатором. У таке диво техніки старий УАЗ перетворили звенигородські автомеханіки.
Камера позволяет ехать ночью по приборам, не включая фары, не включая внешнее освещение, ехать только по экранчику, смотреть, видеть дорогу где-то примерно так, метров семьдесят пять пятьдесят.
Санітарна машина не боїться ані негоди, ані бездоріжжя. Серце модернізованого УАЗа – ось ця міні-лебідка.
Б Т Р вона витягне. Це дуже сильна, мощна лебедка і так далі.
Обладнана автівка і спеціальним джиперським домкратом. Колеса можна замінити за лічені секунди. Як іще удосконалити машину, автомеханіки вигадують на ходу.
Приварити це ж метал, приварити сюди щиток із проріззю. При надобності опускати, а при надобності закривати лобове стекло.
Передадуть модернізоване авто прикордонникам, і вже найближчим часом УАЗик поїде на передову.
От такі спеціалізовані автомобілі, вони завжди там потрібні, тому що можуть виконувати якісь специфічні завдання.
Такі розумні санітарні автомобілі в Україні екзотика. Їх не виготовляють на жодному українському заводі.
Нещодавно під містом Щастя були обміняні семеро військовослужбовців вісімдесятої аеромобільної бригади із Львова та четверо волонтерів на восьмеро полонених сепаратистів. Під час цього обміну були присутні російські журналісти, які в спину звільненим українським військовим кричали слово «тварі». Про яку манеру і вихованість тут можна говорити? Пропонуємо до вашої уваги відео.
Кого меняете, на кого?
Вот.
Меняем волонтеров, нам отдают, это очень важно.
И четыре. Четыре волонтера.
Четыре волонтера и наших бойцов забираем.
Да. Это афганец. Да, Михайлович, вы
Ну, вообще, вы знаете, да, что это союз афганцев. Я тоже участник афганской войны. Мы когда-то вместе встречались в Афганистане, и потому сейчас у нас складывается.
А вы кого отдаете ополченцев из каких подразделений,
Мы по списку отдаем.
которые предоставили?
Да. Да.
А вот руководство Д Н Р, Л Н Р жалуются, что просто хватают людей на улице, обычных мирных жителей, и их выдают.
В нашем варианте, когда центр С Б У этим занимается, такого нет. Мы все по спискам работаем, все детали уточняем.
То есть это настоящие ополченцы, которые принимали участие в боевых действиях, да?
Да, у нас идет, они подают свои кандидатуры, мы свои, составляются списки, утверждаются и производится обмен.
Что чувствуете?
Радость большая. Потому что уже где-то пятьдесят восемь дней я был в плену.
Здравствуйте. Здорово, мужики. Здорово.
Как к вам относились?
Нормально відносились. Що вам сказати?
Обмін полоненими пройшов успішно, без зайвої метушні. Проте було зафіксовано, як російський журналіст вигукнув образливе слово в бік українських військових. В інтернеті є коментар до відео, швидше за все очевидця. Цитуємо. Ну як кричало, відійшло метрів на двадцять і щось вигукнуло. Так, щоб і перед своїми здатися, і українці не почули. Помітили тільки проглядаючи відео.
В мережі з'явилося відео, зняте з безпілотника. Очевидно, безпілотник злітає з східного боку злітного поля, яке знаходиться біля села Спартак. Напружена обстановка в аеропорту імені Прокоф'єва в Донецьку зберігається. За останніми даними прес-центру АТО, в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня позиції українських військових в аеропорту були обстріляні два рази. Пропонуємо вам переглянути відео без коментарів. Сьогоднішній випуск програми «Час новин» підійшов до кінця. У ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, тобто сьогодні, американці та європейці святкують стародавнє кельтське свято – Хеллоуін. Бажаємо і вам придумати цікаві плани на вечір і провести весело час. Вдалих вам вихідних, шановні глядачі. А зараз пропонуємо до вашої уваги прогноз погоди. тридцять першого жовтня вшановується пам'ять святого апостола і євангеліста Луки. З цього дня світловий день значно скорочується. Довжина дня не перевищує дев'яти годин. Наші пращури тридцять першого жовтня заглядали у криниці, щоб дізнатися погоду в найближчий час. Перед морозом вода у криницях і річках піднімається, перед дощем опускається.
Як повідомляє Синоптик крапка ю а, небо в Умані буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без опадів. Температура коливатиметься від одного до плюс восьми градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри. Вологість повітря шістдесят вісім відсотків.